Всім привіт! Ми на каналі Mr.Michal1106. Сьогодні ми будемо грати Sguad Busters. Перед тим, як буду грати, підпишіться на канал. А зараз іде огляд. Sguad Busters. О, тут у нас. Так. Що вам перше почати показувати? Давайте почнемо з профілю. Ну, мене звати містер Міхал 1106, так як підписаний я в тому на каналі. ID игрока теж містер Міхал 1106, тільки все з'єднання. Я на 53 рівні і на 8 рівні по кубках. Уровень опыта. Кубків щось, трофеїв щось тут невідомо. Тут маємо емоції. Наприклад, тут показує, як представляються емоції. А тут настроїти, тут собі нові, ну, тут собі емоції настроїти, де, куди покласти. Ой. Це ті, які я маю ульти, гаджети на Sguad Busters гра. А це історія матчу. Перше, перше місце, третє, п'яте, друге, п'яте, третє, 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 п'яте, чотири, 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 три, два, чотири, три, три, один, два, три, три, один, п'ять, три, три, два. Ну і так далі. А тепер історія, скільки я поборов тих суперників, супербосів, скільки поконав, скільки в мене взагалом гемів. Виграно тих отрядів, виграно босів. Більше всього слиянь в отряді. Всього слияння бой в команді 5. І так мій профіль виглядає. Чекай, що це таке повтор? Ага. Ми почали грати гру. Ну, добре, це випадково.
Last squad standing. Goblin.
А, це я як граю. Я, певно, як то вийти. О, вийшов. Так, профіль показав, тепер магазин. Тут собі купляєш Squad Busters Pass, тут удвоители сундука. А це за ID нового бойця вам дають епічного. Тут купляєте собі, ну, тих нових бойців. А ось тут ми тут купляємо челів, ну, зараз вам конкретніше покажу. А це нові скіни, які вийдуть недавно. Донати. О. Куплю собі нову емоцію. Епічну. Ну, тут, коротше, таке всяке. Тепер, ну, переходимо до цього. Це як кубки. Ні, це як в стандофі рівні. Проходиш тут собі рівні. Получаєш зелений мир. Тут нових бойців тут получаєш, а я зараз на рівні 53-му. Ще недовго буде 54. А цей рівень до 180, як я не помиляюся. Так, до 180. Так, що ще? Це. От так, тепер зв'язний сундук. Це як. Ну, це як мега копілка, тільки що ти сам на то борешся. Не? Як набереться тих 50 зірочок, то тоді ти відкриваєш. А це у нас такий. А це такий. Ну, проходження, так як Brawl Battle Pass. Ну, це Battle Pass Squad Busters. О, банк, пінята. Тут різні призи дістаються. Прикладові. Це монети, зірочки, які вам показують, ті білети, оті удвоїтелі, сундуки. До речі, сундуки є звичайного, рідкісного і епічного. Епічної рідкістю є. Рідкісний. Тут у нас.
Рідкі, все рідкі. Ну. А тепер оце. Це ти собі вибираєш собі нову мапу. Тут такі режими є. Але якщо чесно, воно собі там ще більше є багато тих мап. Там ще більше мап є, і воно типу автоматично вибирається. І грай. Ну, тут можна друзі собі тут добути. У мене друзів поки що немає. Тут у нас монети. А це в нас, якщо получиш от тих 100 таких штучок, грьобаних штучок, то получиш 23 100. Ні, я не хочу купляти за монети, я собі збираю на нового бойця. І тут кубки у нас. Тут дивишся, скільки тут. Коротше, у мене кубків 0, я сам не знаю, як це апати. Тут різні настройки, виключити, включити, мова, другі настройки тут собі. Тепер саме цікавіше отряд. Тут у нас бійці. І їх є 39, ну, бо тому що ця гра вийшла недавно. <coughs> Рік, два чи один рік чи 2 роки тому вийшла ця гра, того ну не є така. Нема так багато бойців. Але кажу, є рідкісний, ну, рідкісність є звичайний, рідкісний і епічний. Такі рідкісні. Там немає ні легендарних, ні міфічних. А оці всі зірочки, що це значить, я вам покажу. От, наприклад, ви достали нового бойця, наприклад, Варвар. І якщо набереться 10, ви переіменовуєте на оцього іншого скіна. Типа, що він дорослий, це ще більше дорослий. Ну, такі скіни. Файні скіни. І того це все значить.
Оці взагалі бойці звідкись взяли? Ну, звідкись взяли, що я вам можу сказати? Ті бойці. Є пару бойців, які придумано Sguad Busters, типу, що це їхні бойці. Є бойці, які взяли трохи з Brawl Stars, так як Дінамайк, Шеллі, Пенні, Біа, Ель Приму, Бо, Кольт. Ну, коротше, ця ігра з Суперселу, це тут з кожної гри Supercell потрохи тут бойців. Того це можна сказати, ну, всі бойці з Суперселу. Ну, по пару, бо це не всі. Тепер давайте почнемо бій. Ну, бачите, так як я вам казав, автоматично вибираю той бой. Тандер-дандер-дандер. Так, я вибираю Гоблін. Різні тут режими, якщо чесно. Давай, давай, ну, блін, давай. Давай, ну, блін, давай. Ти по-любому це виграєш. Молодець. О, ще. Так, беремо Грега. Ой, запізно. Чекай ульту. Блін, я не можу взяти, бо в мене вже є ульта. Грег. Грег, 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 Грег. Греджик. Блін. О, гіперзарядик. Бо. Ви паразити недороблені, що ви з нами робите? Відстань від нас, все. Відстань просто і все. Дайнамайк, дайнамайк, дайна, дайна, дайнамайк, дайна. Чекай, дайнамайк. Ой. Дінамайк. Дінамайк, Дінамайк, Діна, Діна, Дінамайк. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, мене не вбивати. Я тут стараюся виграти. Для підписників я стараюся.
Ну ні, я програю, ну. Блін, ну куди я зайшов? О, все, пішли на місце мені. Вони самі, сволочі, вони самі забрали собі бойців. Сволочі. Чекай, чекай, заберемо ну задимяра. Новего задимяра. Іди нафіг. О, привіт. Чекай ти. Не-не-не. То не кажи. Ну я і програв. О, джекпот мені сьогодні дали. Так, відкриваємо сундучок. О. І нам дають чудиків. Множу через два. А тут я вам забув показати квести. Квести ви собі тут виповняєте квести та й. От бачите. Тільки трошечки бракує до нового рівня. І що я можу про цю гру сказати? О, ще одне. Бачите оці молотки? Ці молотки тут можна собі купляти звичайні, рідкісні і епічні предмети. Бо тому що це є, ну, це на подвір'я. Оці всі штуки, які там продаються, це все на прикрасу. Ви собі тут прикрашаєте файно тим всіма. І тим подібному.
І така файна гра. Наступна серія вийде про Stumble Guys. Ото що ж можу, друзі, сказати? Ну, файна гра. Друзі, і ще така новинка. Якщо набереться 50 підписників, я зможу нарешті знімати прямі ефіри і до того добавиться до нас новий учасник. І то буде Єгор. Розкажу вам про все, що, ну, про все, що, коротше, його історію. Так що, будь ласка, підпишіться на канал. Мій ціль тимчасовий — це 50 підписників. Так що підписуйтеся на канал. Всім па-па.